Чи можуть мобілізувати чоловіка до 25 років? Питання мобілізації чоловіків від 18 до 25 років, які були визнані раніше обмежено придатними у воєнний стан, на теперішній час дуже спірне. Тобто чоловік, хоч він і проходив військову службу, але був визнаний обмежено придатним за станом здоров'я. І в воєнний час він переводиться в резерв та отримує статус військовозобов'язаного, а не призовника. У цьому випадку ТЦК вважає, що чоловік, який не досяг 25-річного віку, але набув статус військовозобов'язаного, цілком може бути мобілізованим. У цьому випадку ТЦК вважає, що чоловік, який не досяг 25-річного віку, але набув статус військовозобов'язаного, цілком законно може бути мобілізованим. Нещодавно з цього приводу був публічний виступ заступниці міністра оборони України, яка пояснила, що всі чоловіки до 25 років мають статус призовників, а не військовозобов'язаних. Винятки, коли людина пройшла військову кафедру або строкову службу. Якщо вам до 25 років і ви не проходили військової кафедри або строкову службу, а вам наполегливо пропонують підписати мобілізаційне розпорядження, то при вашій відмові за ухилення від мобілізації жодної відповідальності нема. З вас лайк та підписка за корисну інформацію.